Сказала, що вона не може дотримуватися цих домовленостей, і тоді президент змушений був вдатися до дуже важкого, але необхідного тоді хірургічного втручання. І в результаті було відправлено уряд в відставку. Все це свідчить про що? Це свідчить про те, що той спосіб, у який відбувалася зміна уряду в Україні, він довів, що демократія таки вкорінилася в Україні. Все це відбувалося, і це приємно. Народний рух України активну діяльність проводив і продовжує проводити з тим, щоб Скадовська оздоровча зона була оголошена дитячим курортом державного значення. Саме з ініціативи голови, народно, голови обласної організації Народного руху Олександра Ткаленка Народний рух на своєму з'їзді прийняв рішення в цьому плані і ініціював відповідні постанови Верховної Ради України. Зараз уряд опрацьовує питання про вирішення нарешті цього питання. Якщо говорити про те, яким буде майбутній блок політичних партій, який підтримувати Малі, зараз судно знаходиться в двох, знаходиться в двох милях від берегів Сомалі. Ситуація ускладнюється тим, що в Сомалі фактично немає уряду, який би реально контролював ситуацію. Через це і важко говорити про е, якісь законні механізми врегулювання цієї ситуації. До речі, українське судно е, було двадцять другим, а після того ще захоплено п'ять суден піратами. Е, Міністерство закордонних справ відразу підняло на ноги наші закордонні установи, які знаходяться в даному регіоні. Ми увійшли в контакт з урядом в Сомалі. Це відбулося в Кенії, тому що якраз в цей період цей уряд перебував, значить, в Кенії. Ну, домовитися важко з урядом, який не контролює своєї території. Тому і відбувається таке явище, як захоплення, військові захоплення кораблів. За інформацією, яку ми маємо з цього судна, всі українські громадяни, двадцять два моряки, почувають себе нормально. Зараз власник судна і лондонська страхова компанія ведуть переговори з піратами, захопниками. Питання полягає лише в сумі викупу, який вони вимагають. Як ви розумієте, в даній ситуації мало що можна зробити, але наше Міністерство закордонних справ звернулося до уряду декількох країн, які мають військово-морські сили в цьому регіоні. Робота триває.
Ви знаєте, тут не треба говорити про речі відверто. Треба визнати, що були помилки в уряді. Про це, до речі, говорив і наш президент Віктор Ющенко, про помилки уряду. І, врешті-решт, уряд визнав свої помилки і виправляв їх. Але ж не треба було їх творити. Це факт. От. Як би ми не пояснювали, що відбувалося.
Е, Шановний, це ті закони, одні з найголовніших, які потрібні бути, повинні бути в демократичній державі. Чому у нас навіть прем'єр-міністр України не є сам по собі українцем? От чому в Росії, наприклад, голова уряду не українець? У мене таке питання дуже турбує.
Чому в Росії?
Е, Не українець голова е, уряду. Ну, в нас голова уряду є росіянин в Україні. Ну, навіть бурят. І ще одне питання, яке турбує, я сподіваюся, не тільки мене, коли нарешті буде виконано указ президента України, один з найперших, який він підписав, при, прийшовши до влади, це е, нищення пам'яток тоталітарного режиму. У нас в Херсоні, як мінімум, Ленін, Дзержинський. Це є кров України на їхніх руках, а ми їх чтемо досі. Дякую.
Дякую, дякую. Знову ж таки, це полеміка в руслі того, хто винен. Уряд припустився помилок. Це я стверджую як член уряду. Що і це стосується і цукру, і нафти. І не треба шукати ні Порошенка, ні Росії, а треба проводити політику, яка була б зрозумілою для всіх, хто працює на ринку нафтопродуктів і на цукровому ринку. Щодо закону про опозицію, то, ну, знаєте, дуже просто можна відповісти, тому що у нас немає Верховної Ради, в якій би були, була б більшість патріотична.
Фінансово залежні повністю факультет, всі структурні підрозділи. Скажімо, на Заході там система яка? Кожна кафедра, кожен факультет. От. Ну, інститути і е, ці теж мають кафедри свої кошти. Відповідно, да.
Потому что два головних діючих.
То, то, тому, виходячи із коштів, і будується незалежність, певна, це раз. Крім того, е, немає такої жорсткої субординації, як у нас. І максимум, скажімо, ректор, проректора і, і декани можуть бути підряд дві каденції, два терміни. Хіба Його бачення, пішов зовсім новий ректор. А той пішов займатися науковою працею, от, на ту ж кафедру, з якої він прийшов. І все нормально. Інші ж ідеї. От, тому що я от працював сам деканом, перший термін було цікаво, другий термін, я кажу, я мучився. По-перше, ну, ну то, що мені створили умови.
Да, вот, вот первая проблема, если мы абстрагируемся, проблема такая: среднее пребывание.
Готовий? Все, поїхали.
Питання задай, мені так важко питання.
Що, найголов... що на які найголовніші проріхи сьогоднішньої вищої освіти і що може завтра слугувати до її розрухи?
Ну, перш за все, якщо порівняти із вузами Польщі, там я часто буваю, відповідно, можу порівняти, це відсутність демократизму в наших вузах, відсутність фінансової незалежності структурних підрозділів, починаючи від кафедри, закінчуючи ректоратом. Скажімо, в тій же Польщі чітко розписано, які конкретні кошти на рік буде мати ректор, проректора, декани і завідувачі кафедрами. Відповідно, виходячи, в тому числі студентське самоврядування теж має свої кошти. От. Відповідно, у нас збереглася стара радянська система, де, яка передбачає певну клановість, субординацію чітку, підпорядкування нижчестоящих, вищестоящим. Відповідно, відціля і тут відсутній демократизм.
Все, чудово.
Уважаемый суд, вы не смогли.
Сідайте, будь ласка, слово.
Это по, по каждому блоку, который я докладывал. Да. Просто учитывая исключительно.
Вона визначила, що суд ухвали, яким чином буде розглядатись скарга. Тобто в межах години кожен з вас має відповідати по округу.
В соответствии...
Будь ласка, сідайте, сідайте.
Ваша честь, в соответствии с статьей семьдесят четвёртой Хозяйственного процессуального кодекса, заседание заслушиваются представители истца и ответчика, иные лица, представители.
Значить, порушення, порушення норм порядку засідання.
Заслушана только часть представителей, у нас больше представителей. Я прошу выполнить требования статьи семьдесят четвёртой Хозяйственного процессуального кодекса.
В межах встановленого порядку вам надано, вам була надана така можливість. Ви не скористалися цією можливістю, ви порушили встановлений порядок.
Кодекс не устанавливает ограничения нам во времени, в течение которого.
Суд встановлює. Суд встановлює. Ви ухиляєтесь встановленого слухайте. Ви маєте право оскаржити встановленого порядку.
Будь ласка, ласка,
Мы хотим.
Шановний головуючий, у мене є невеличке процедурне клопотання.
що ви?
Зараз заявили Г П К Придністров'я. Відповідно до розділу одинадцятого Г П К України, сторона не має права змінювати вимоги, які заявила найголовнішому документі, а саме касаційній скарзі. Фонд державного майна хоче зазначити наступне. Що стаття перша Г П К України передбачає, що особи звертаються до суду за захистом своїх порушених прав або охороні незаконних інтересів. Це теж касаційної скарги Г П К Придністров'я, тому що вони просять винести рішення, саме яке визнати дійсним, договір, який не визнаний недійсним, не є нікчемним, визнати вимоги, а за фонду державного майна матеріалу справи. Вважаємо, що інформаційна публікація була здійснена суду України у справі номер двадцять сім двадцять вісім про визнання недійсної приватизації ВАТ «Криворіжсталь», в тому числі підтверджується і законом України про державний бюджет, там є ссылки саме на відповідно, ми вважаємо, що при здійсненні інформаційної публікації було порушено управління контрольним пакетом акцій підприємства іншого, ніж ВАТ «Нікопольський завод «Ферросплав», та яке виробляє продукцію аналогічно основній продукції, яку виробляє ВАТ «Нікопольський завод «Ферросплав», тобто навіть не тотожньо, а аналогічно основній продукції. Проте порушення умов конкурсу відомості як об'єднання не відповідало критеріям учасникам конкурсу, передбачених в тому числі пункту дванадцять додаткових умов, які містяться в інформаційному повідомленні, з певних умов. Серед таких умов здійснення протягом не менш ніж трьох років ефективного управління.
Відверто кажучи, навіть не те, що здивований, а шокований тим, що відбувається. Я не чекав від того, що в такому складі суд буде так намагатися прискорено розглянути цю справу. Такого не було ніколи, щоб в господарських судах вночі слухали справу. Це було в Верховному суді під час виборчих процесів. Там зрозуміло, там закон говорить про швидкоплинність процесу, там дано п'ять днів всього. В судах за прислухання справи в господарських судах два місяці на розгляд справи. Нема поняття швидкий процес. Ви знаєте, я співчуваю суддям, тому що ну, іншого пояснення, як шалений тиск, який вчиняється, я не можу дати.
Я абсолютно їх не звинувачую. Я розумію, що просто вони не можуть витримати той тиск, який е, напевно вчиняється, інакше пояснити, чому так іде прискорений розгляд а з позбавленням можливості нормально, спокійно викладати позицію. А це не просто дивує, це шокує. Тому я майже не сумніваюся, що або сьогодні ми почуємо вже готове рішення, або в крайньому випадку завтра зранку. І, на жаль, оптимістичних прогнозів, яке це буде рішення, я не можу давати. Нормально.
Прекрасно.
А я лише вважаю, що судом е, правильно застосована стаття сто тридцять третя Закону України про приватизацію державного майна.
Тоді змушу вам нагадати, що в постанові Київського апеляційного господарського суду
Тим, що е, касаційна інстанція перевіряє, правильно чи неправильно застосувала це можливо, що питання не погоджується. Але я ми вважаємо, що ні, я вважаю, що суд апеляційної інстанції відповідно до вимог норм матеріального процесуального права винес текст, ну, свою постанову. Тому нічого більшого я тут додати не хочу.
Представник відповідача, ми так розуміємо, що це питання вас цікавить стосовно всіх.
Права.
Відповідь хто не прозвучала, ваша честь.
Ну, право прописано, повертаю.
Не прописано.
Хто?
Тому нехай пояснить представник Фонду держмайна України.
На вашу думку, хто це може бути? Фонд держмайна України, Кабінет міністрів.
Ваша честь, немає.
Роз...
А
І в порядку випадку, якщо буде проведене повторне.
Відповідь отримана. Ваша відповідь зрозуміла. Інші думки є у інших учасників?
Ви вважаєте, суд, не порушуючи відповідно статті вісімдесят четвертої, сказав, потрібно повернутися до Дніпро. Це наступне запитання. Скажіть, будь ласка, а хто представник Фонду державного майна України?
Чи я ваше питання? Я питала, так відповідь. Чи у вас є питання до Кабінету міністрів? Що знали, не висвітлилося в процесі.
Якщо суд дасть п'ять хвилин, я зможу.
Чи було?
Було десять.
Для інших курсів міг бути тільки промисловий інвестор.
До фонду.
Питання вимоги, які ми поставили. Ми
До дозвольте розуміти. І тоді стосується питання, чи вважаєте ви, що судом першої інстанції
і прийняв рішення по суті, по суті вірне. А що стосується е, питань, які зачіпалися в апеляції, вони
або до пана Лук'янова, до пана Резнікова. Скажіть, будь ласка, воно виникло стосовно
Так нормально? Так, не надо говорить, раз, два, три, четыре, пять, там вышел зайчик.
Дядя, я тебя наберу четырнадцать тридцать завтра оглашение. Буквально через десять минут я сейчас коммент. Не для камеры, не включение еще.
Для камеры уже.
Потом будете делать пи-пи. А, напів, ну, я, можливо, вже повторюся, я співчуваю суддям цієї колегії, оскільки я розумію, що вони, будучи дуже фаховими людьми, тобто це серйозні професіонали судов, з добрим досвідом роботи в суддівських органах. І я розумію, що іншого пояснення на мене, що вони відчувають на себе певний шалений тиск, а пояснити інакше не можу, чому так швидко відбувається процес.
Відверто кажучи, що завтра в чотирнадцять тридцять буде проголошено рішення, вже судом нас повідомлено. А виходячи з того, які аргументи приймалися до уваги, які аргументи висловлювали наші процесуальні суперники, як на них реагував суд. А, на жаль, в мене практично немає сумнівів, що рішення буде постановлено на користь Кабінету міністрів і Генеральної прокуратури.
Скажіть, будь ласка, ну.